Любі в Господі, брати та сестри, я щиро всіх вас вітаю і радий бачити. Тим більше ту неділю мене не було, тут були ми на відвідинах. Так, їздили разом з дитячим хором у Слобожанське, звідки вітання всім я передаю, теж просили передавати брати та сестри. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, про що щойно, щойно співали. І услышал он, і почув він, хто він? Наш Творець, наш всемогутній Творець і наш любий Господь. Прочитаємо Слово Боже, вісімнадцятий розділ від Луки, перших вісім віршів, відомі вам, але прочитаємо. Луки вісімнадцять, з першого вірша і далі. Він, тобто Христос, розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: хоча й Бога не боюся і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила й не надокучала мені. І промовив Господь: слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, чи знайде він віру на землі? Амінь. Сідаймо, <clears throat> брати та сестри. Знаєте, <clears throat> час від часу я в своєму житті повертаюся до цих повчань Ісуса Христа, які Він сказав, користуючись притчею. Ми бачимо в Євангеліях Христа як такого, хто постійно молиться. В світі написано віруючими людьми дуже багато книг про молитви. Про молитву, як потрібно її будувати, як потрібно вести молитовний щоденник, молитовне життя і багато там корисного. Але коли ми придивимося, що ж радить Ісус Христос з приводу молитви, з приводу нашого молитовного життя.
І ось в цій притчі і в цій історії, яка так і починається, да, він розповів їм притчу, що потрібно, треба завжди молитися і не занепадати духом. І в оцих двох словах висловлена вся християнська надія в нашому буремному житті. Знаєте, ми знаходимося всі, це не секрет, в особливих обставинах життя. Важких, нелегких, часто незрозумілих. Три роки йде війна, за цей час багато чого було. І гарячих молитов, і самовідданих служінь, і благовістя, були перемоги, були й поразки. Усім здавалося, що скоро закінчиться, але не так все просто. Ворог підступний, він лякає інформацією всякою, так, всякими там змовами, зрадами і так далі, і тому подібне. І ясно, що навіть на віруючих людей нападає сум, смуток, нападає зневіра, занепад духовний в своєму роді. Але не така Божа воля про нас. Бог не хоче нас бачити з занепавшим духом, засмученими. Господь дарує нам чудові уроки, брати та сестри, про те, як позбутися зневіри, як вийти із цього засмучення, занепаду духу. І ми в цій притчі, яку сам Христос розказує, ми бачимо декілька важливих речей, декілька важливих уроків. І отже, перед нами відразу відкривається: треба завжди молитися і не занепадати духом. От два шляхи в житті людини, два курса ми бачимо, да? Тобто ті, хто моляться і не занепадають духом, і цією фразою Христос підкреслює не просто необхідність молитви, а протиставляє цей шлях зневірі, смутку, депресії. Це два різних курси. Молитва спрямована до неба, до Бога і веде до світла, а зневіра, занепад духу до чого веде? Він спрямований на саму людину, змушує людину обертатись навколо своїх заплутаних земних обставин і справ, заганяє людину в кут глухий, в кут зневіри. Людина замикається, відвертається від неба, від Божого світла. Зневіра ніколи не дасть хорошого результату. Лише посилить проблему, але людині ж потрібно вийти з цього стану. Зневірена людина пручається, часто завдає шкоди не лише собі, не лише оточуючи, вона противиться Богу.
Ображається на Бога, але Господь знає всі наші слабкості і наслідки цієї зневіри, і вказує на єдиний вихід – молитву. Треба, треба завжди молитися, коли людина впадає в спокусу. От дивіться, Асаф, Псалом сімдесят третій або сімдесят другий за синодальним, дивіться, з першого вірша. «Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце. А я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги. Адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих». Хіба в нас такого не було, коли ми дивилися не на небо, а на тих, хто нас оточує і живе краще? І здається, що в них все виходить, а в нас усе розвалюється. Але далі, шістнадцятий вірш. Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене. Аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Так здійснив Асаф, аж допоки він не війшов до святилища Божого. Тільки в молитовному стані, в присутності Бога, люди можуть побачити, що Бог насправді добрий, чуйний, і віддати йому славу. Звертаю увагу, Христос використовує слово «треба». Звучить це категорично. От треба і все, так? Ніяких сумнівів. А спробуйте замінити це словом «бажано» або «постарайтесь». Знаєте, як зараз так у нас таке суспільство гуманістичне, і всі намагаються якісь такі полегшені рецепти вказати один одному. Ну, бажано, якби ви вживали вітаміни. Ну, бажано, якби ви здійснювали прогулянки свіжим повітрям. Ну, бажано, постарайтесь. Ну, не вийде нічого страшного. Це суспільство гуманістичне, ліберальне, але воно не веде до неба. Христос говорить, треба. А наступне слово – завжди. Тобто не час від часу молитись, не по можливості, не тоді, коли ви себе добре почуваєте. Постійно. Наше серце, брати і сестри, працює як? Час від часу. Дихаємо ми час від часу. Постійно. І навіть не задумуємося над цим. І це дійсна правда, правда про життя духовне, про життя в Ісусі Христі. І далі ми бачимо, що наша віра, вона зазнає випробовування. Для ілюстрації того, що сказав Христос, розповідає драматичну історію, коротку, правда, про одну вдову.
В цієї людини, в цієї жінки, мабуть, було сто причин, щоб занепасти духом. Насамперед, її соціальний статус. Що таке вдова, чи хто такий вдова, хто така вдова, я думаю, не, не треба пояснювати, так? У неї в житті трапилася подія, яка розколола це життя на дві половини, на до і після. Втрата близької людини, рана, яка важко гоїться, зі смертю чоловіка в життя вірвалася безпорадність, незахищеність, бідність, бо тоді ніякого соціального забезпечення не існувало, як ви уявляєте собі. А довкола, здавалось би, живуть ті, в кого складається все добре. І мимоволі напрошується питання, а чому в інших добре, а в мене таке горе, так? Звичайно, вдова ставила собі, можливо, такі питання. Але тут на її шляху ще трапляється супротивник. Мало того, що вона вдова, але ще супротивник. Як він, що він там проти неї вже заподіював? Це в притчі опущено. Але не так це важливо. Знаєте, всі супротивники схожі один на одного. Знаходять слабе місце, б'ють туди, залякують і все таке інше. У Давида був свій супротивник Саул, у Навуфея Ахав, у Мордехая Аман. Знаєте, це така ситуація. І е, зіткнутися з супротивником – це випробування непросте. Зараз я назвав чоловіків, а це жінка, вдова. І от, ви знаєте, далі ми бачимо, що головне в цій ситуації не занепасти духом, а побачити вихід. І такий вихід вдова знаходить, так? Вдова знаходить. І знаходити цей вихід закликає нас Слово Боже. І от, зокрема, апостол Петро, перший лист Петра, другий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Тому що це благодать перед Богом, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини, але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. Через страждання своїх дітей Бог досягає певних цілей навіть у тих гонителях, так? І тому дуже важливо, що коли людина потрапляє або стає жертвою несправедливості, потрапляє під зневіру, у відчай, щоб вона побачила вихід, щоб вона побачила вихід. Цар Давид одного разу Був відсторонений філістимлянами від походу і повертався до свого міста, до Секелагу. шістсот воїнів з ним йшло, приходять, а місто спалене. Рідні вигнані в полон, забрані в полон. Горе! І написано в Слові Божому, це перша книга Самуїла, тридцятий розділ, третій вірш. Тож Давид і чоловіки, що були з ним, заголосили. Чоловіки заголосили, воїни заголосили, плакали доти, доки зовсім не стало в них сил далі плакати. Обидві дружини Давида були відведені в полон, дітей забрали. Ситуація посилювалась тим, що знайшлися люди, які стали підбурювати. Давид, мовляв, винний, давайте поб'ємо його камінням. Здавалось би, гіршого не буває. Але наступне речення, вірш сьомий, дивіться, як починається. Але, маленьке слово, отакий вам, але Давид кріпився надією на Господа, свого Бога. В цей час зовнішні обставини ніяк не змінилися. Стовпи дима піднімалися до неба. Головешки обуглені під ногами валялися. Доля жінок і дітей невідома, але Давид укріпився надією на Господа, і Бог показав вихід із тієї ситуації. І ми знаємо, що ситуація була вирішена, вирішена щасливо. Давид не впав у відчай, і вдова не впала в відчай, вона шукає допомоги. Допомоги у суді – це реальна людина тоді, яка могла допомогти в земних справах. Інакше ніяк не вийдеш. Але знову біда, знову випробовування. Суддя то був неправедний. І Христос так і говорить. Він Бога не боявся і людей не соромився. Ну що може бути ще гірше? Знаєте, є люди нечестиві, беззаконники, але вони людей соромляться. Намагаються зробити свої справи так, щоб або взагалі ніхто не знав, або якомога менше людей про це знало. А тут взагалі ми бачимо ситуація, ну, така, що ні Бога не боїться і людей не соромиться. Скільки раз до нього потрібно було звертатися? Ми не знаємо, багато разів, але зрештою, зрештою, щоб не докучала і не набридала вдова, він допомагає їй. Він допомагає. І ось ця невідступність, вона має бути присутня в нашому молитовному житті. Невідступність, не дивлячись ні на що.
А далі, а далі довіра до Господа. Ми повинні очікувати результату. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Питає Христос. Чи буде він зволікати щодо них? Кажу ні. Так, кажу вам, він боронить їх негайно. Однак, як прийде людський син, чи знайде він віру на землі? І тут дуже важливі такі цінні істини. Знаєте, Бог обов'язково захистить тих, хто волає до нього, хто належить йому. Так? Я підношу свої очі до гір, говорить Давид, сто двадцятий псалом, звідки прийде мені допомога, моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Божа людина знає, куди їй дивитись, так? По-друге, ми можемо бути впевнені, Бог негайно захистить, як каже Христос, незабаром, так? Незабаром. Але це незабаром не людське, не під людським розумінням. Він негайно захистить, але захистить згідно свого плану, згідно свого бачення ситуації. І по-третє, дуже важливо, так, ми говоримо, що часом Бог зволікає захищати тих, що кличуть до нього. І тут нема протиріччя, негайно й зволікає. Негайно це не означає, що, знаєте так, безпланово, наскоком Бог діє. Ні. Він ішов допомагати євреям в Ізраїль, визволити їх із єгипетського рабства. Але веде діалог, певний час веде діалог із ким? З фараоном. І це входило в Божі плани, щоб було свідчення, свідоцтво про єдиного Бога, про його всемогутність. Згадайте Лазаря, який помер, брата Марфи і Марії. Христу про це сказали, але він ніби зволікає. Пробув кілька днів на одному місці, потім пішов. Вирішив ситуацію, кардинально вирішив. Він не просто уздоровив Лазаря, він його воскресив з мертвих. Але в певний час це було потрібно зробити для свідчення юдеям. І ви пам'ятаєте, як уже Христос війшов до Єрусалиму, вербна неділя, то говорили б, що це Месія, питали їх, або хто це, але всі скрізь свідчили, що це він Лазаря воскресив. І Лазар там був в Єрусалимі, і приходили дивитися на того Лазаря, якого воскресив Христос.
Отаке зволікання у Бога. Тобто є певний план. Бог діє планомірно, послідовно і в наших життєвих обставинах. Але, знаєте, наші плани не завжди збігаються з Божими. Тому ми завжди поспішаємо. Тому ми можемо розчаровуватися, не знаючи кінцевої мети Бога. А так не треба робити. Треба очікувати в повній довірі. І тому не випадково в самому кінці цієї історії Господь говорить такі слова. Так? Як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? І ось дивіться, центральна подія, яка згадується тут, прихід Ісуса Христа. Чи знайде він віру? Про яку віру? Не про ту віру, брати та сестри, знаєте, чи існує Бог, я вірю, що Бог існує. Тут зовсім про інше, тут про очікування. Про те, що ми не піддаємося зневірі, а очікуємо Христа з неба, як визволителя. Знаєте, не якогось президента, не якогось прем'єр-міністра, не якогось диктатора чи ще когось. А ми очікуємо Христа. І будь-які обставини нехай на це не впливають. І от дивіться, атмосфера на світовій арені за Євангеліями і за нашим досвідом зараз, вона дедалі більше буде згущуватись. Наближається Господнє пришестя, і ці обставини, знаєте, негативні, вони по-різному впливають, але через поширення беззаконня у людей, що охолоне любов. Далі люди будуть тривожитися і ціпеніти в очікуванні лиха. Але на тих, хто бадьорі духом, на тих, хто постійно молиться, чекає Бога Христа, все це буде впливати позитивно. Лука, двадцять перший розділ, двадцять восьмий вірш, що говорить? Що ці християни, незважаючи на згущення ситуації, на загострення, стануть прямо, випростаються, як Слово Боже каже, випростаються і піднімуть свою голову, а не опустять її. Тому, брати та сестри, ми зараз будемо молитися, звичайно, ми завжди молимося на служінні, але справді віруючі моляться завжди скрізь, незважаючи на те, що відбувається навколо. Подібно до тієї вдови з притчі, моляться за будь-яких обставин, молитимуться і не занепадатимуть духом. Хай ім'я Господнє буде прославлено навіки. Амінь. Молимось.